Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. Дітки, а про що був цей віршик? Так, малята, віршик про білочку. А давайте з вами скажемо, що полюбляє їсти наша білочка. А білочка полюбляє їсти горішки, жолуді, шишки. Ось такі смаколики полюбляють їсти білочки. Сьогодні я пропоную виготовити для білочки подарунок. Ми з вами зліпимо для неї горішки. А перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики і зробимо масаж горішками.
Допомогою горішка ми зробимо з вами масаж. Беремо горішок і катаємо у ручках. Ось так. Робимо такий масаж. Можна ось так катати по долоньки, а можна коловими рухами, тому що ми з вами горішки будемо ліпити кругленької форми, і нам такі рухи дуже будуть знадобляться. Ось такий масаж ми робимо з вами. Ось, поклали горішки і приготувалися.
Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін або тісто коричневого кольору.
Спочатку ми візьмемо пластилін і трішки його розімнемо. Якщо він буває тугенький, можна на нього подмухати і зігріти. Ось він став уже м'якенький, подивіться, який піддатливий. Ось такий шматочок пластиліна. Коли він став м'якенький, ми кладемо на долоньку і другою долоньку накриваємо і коловими рухами робимо ось такий кругленький горішок. Ось так. Коловими рухами. Крутимо, крутимо, крутимо. І у нас виходить ось такий. Трішки придавлюємо, щоб вийшла кругла така кулька горішок. Ось, подивіться, схожий? Ось така кулька виходить. Це наш горішок. Схожий. Поклав. І наступний другий шматочок теж беремо, розминаємо і такими самими рухами можна покласти на дощечку. І теж долонькою накриваємо і крутимо, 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 робимо горішок, щоб став круглої форми, як кулька. Ось так крутимо, надаємо йому круглу форму. Ось так. І трішки підправить. Ось, подивіться, які кругленькі, гарні у нас вийшли горішки. Ось такі горішки ми з вами, дітки, сьогодні зліпили. Білочка дуже вдячна вам. А давайте для того, щоб у неї було багато горішків, ви теж зліпите і надішліть мені, будь ласка, фото. До побачення!